Всім привіт! Звільнилася теплиця від розсади ранньої капусти. Ходила я тільки по доріжках, тому земля тут пухка, ми її просто глибоченько прополюємо і буду висаджувати свої помідори. Висівала я 7 березня в касети. В кінці березня перевалила в стакани, зараз оцій розсаді помідорів 50 днів від посіву. А ось помідори, яким 80 днів від посіву. Це ті, що я вирощувала для тунелів. Гравітет хоч в більшому стакані брісколіно. Ось квітне. Думаю, вони перші в теплиці доспінуть. Залишила подивитися для порівняння, чи в теплиці, чи в тунелі краще. Звичайно, в теплиці краще, тільки не з такою мертвою кореневою системою. Декілька разів він підсихав. Оце Сара. Несу в ту теплицю оце брисколіно, яке зараз висаджу в теплицю. А це брисколіно, яке я висадила 15 квітня в тунель, і вже встигли вони примерзнути. Були близько біля плівки 27-28 квітня. Ми не відкривали, був сильний вітер. Тунелі стояли вкриті, як і вночі, двома плівками, агроволокном і утеплювачем. Ми відкривали краї, слідкували за температурою. Агроволокно й утеплювач не давали перегріватися помідорам вдень, були притіненням, а вночі зберігали від морозів. Раніше ми пробували одну добу не відкривати, тільки тоді ми накривали ватяними одіялами, різними доріжками, які не пропускали світло. А агроволокно пропускає світло і утеплювач пропускає світло. На вулиці було плюс 8, а посередині тунеля плюс 16-22, тому що ми там маємо датчик вимірювання температури в тунелі і слідкували, знали, яка температура в самому тунелі. В теплиці під стінкою хочу поставити відра з огірками. Тільки ще декілька днів потримаю їх в цій теплиці, вона опалюється краще. Там теж будемо вмикати калорифер на приморозки. Огірки я висівала 5 березня і в відра висадила 28 березня. Вже два рази поливала добривом Гуміно. Ще до стелі вони не доросли і коріння у відро не вилазить. Помідори якось ще не придумала висаджуватиму, трішки заглиблюватиму ці, що давніші. Вже земля прогрілася. У мене тут немає як підв'язувати, не придумано, тому що багато років тут ріс перець з того часу, як побудувалася теплиця. Розсада капусти, а потім перець. Ми його прив'язували до кілків. Високорослий тут тільки махітос, Сара, гравітет, середньорослі. Між помідорами приблизно 60 сантиметрів, між рядами десь 70.
Десь 80, типу спарені, тут уще. Перець хаски. Висаджую без всяких добрив, тому що в мене вже всі майстри і грогрін з фосфорним наклоном закінчилися. А подвійного суперфосфату не хочеться в теплицю. Він хлорне добриво. Тому просто водою з башню. Це ті, що раніше висівалися. Доки один помідор посадила, для другого вода в шланзі нагрілася. В теплицю ми восени вносили багато перегною. Я думаю, помідорам тут буде достатньо. Якщо внести забагато перегною, помідори розпочнуть жирувати і хворіть. Коли їм щось не вистачатиме, дам влітку. В теплиці помідори висадила, а тунелі зараз то відкриваємо, то закриваємо. Холодний вітер, хочеться, щоб вони і підросли. Це ті, що я перші висаджувала. Уже он де мають бутони, можна висаджувати, так знову обіцяють приморозки. Ось. Помідор готовий до висадки. 2 дні відкритий, загартовується. Трішки мої примерзли. 3, ті, що висунулися. Далі були нижчі. Тепер я їх ось пригнула кілочком, знизила їм висоту. З краю в одному тунелі вітром закинула агроволокно, 2 плівки злиплися і декілька помідорів змерзло. А так не бачила ніде. Тунель з перцем, який від морозів з калорифером ріс, темно-зелений. Цей був менший, так і менший, ну сорти різні. А там, де від чорної ніжки попадав, то я їм помідорів попідсаджувала маленьких. Продовжує падати. Треба брати триходерму та проливати тунель. Капусту прикривала відрами, коробочками. Слабенька вона. Це рання капуста, яку я висаджувала, попробувати, чи не згорить на грядці. Парник з агроволокна зверху був накритий тільки однією плівкою, тому що ми готувалися до -2, а було -9. І такого укриття вистачило, щоб помідори не померзли. Ця капуста висаджувалася ще до перших морозів, до 8 квітня. Канто і Дитмаршер. А цю висаджувала вже після морозів, десь 12 квітня. Висаджувалася в стаканчики, висівалася одночасно, то канто. Та, що раніше висадилась, набагато більша. Парники з агроволокна відкриваємо, щоб полить, прополоть, і цілий день вони накриті. Ну, на мороз додатково закриваємо. Ці помідори висівалися 26 березня. Це плівковий парник. Тут ростуть помідори, посіяні також 26 березня. На вид вони однакові, тільки роботи тут більше. Можливо, і швидше в парнику з плівки виростуть.
Зранку трішки притримую плівку, але вітер відкриває. Коли був мороз, взагалі таке робилося. Відкривало й наше накриття, і плівки. Ми ходили, слідкували, закривали. Я б сказала, перець стійко переніс похолодання. І тут ось подарунок Молдови з Класману. Це з Реківи. Гарний перець з магазинного торфу. В 11 відкрили, полили. Зараз будемо закривати, 5 година вечора. Це мій пішов рости. Портека. Дякую всім, хто додивився мене до кінця. Якісь тунелі відкриті, якісь закриті. Обіцяють знову похолодання на 2 дні. Будемо ввечері навалювати на тунелі всі свої агроволокна і оці утеплювачі. Можливо, завтра не будемо відкривати. Подвійна плівка там і лежить, не прибирали. Все воно де що вкривалося, так і лежить.